Зараз покажу тобі, як пройти реєстрацію, а також верифікацію в ByBit. І найголовніше, як не втратити гроші при поповненні рахунку, тому дивись до кінця. Давай зразу до діла приступаємо. Переходимо під цим відео, є реферальне посилання на ByBit. Натискаємо ось тут вверху і нажимаємо Sign Up. Проходимо реєстрацію, вводимо ваш email, пароль, натискаємо Create Account, проходимо капчу. Тепер переходимо на ваш, вашу електронну пошту і вводимо код. Натискаємо Google Play або, як у вас, Apple Store, встановити. Встановлюємо додаток для того, щоб нам було простіше працювати, ну і також пройти верифікацію. Після установки натискаємо Відкрити, Увійти, вводимо вашу електронну пошту і пароль. Увійти. Натискаємо одразу Пройти верифікацію, пройти перевірку. Я вибираю паспорт, підтвердити, вибираємо не резидент США, якщо ви не резидент, і фотографую закордонний паспорт. Майте на увазі, що якщо у вас включена вспишка або неякісне чи розмите фото, верифікація буде відхилена, тому одразу робіть нормально. Після цього потрібно зробити вашу відеоверифікацію, тобто ви в дане коло розміщаєте своє обличчя, і е, система звіряє, чи, чи людина на документі і людина в фото збігаються. Тому майте на увазі, що якщо ви відкриваєте рахунок там на когось із своїх родичів, якщо вам немає вісімнадцяти, чи якщо просто комусь допомагаєте, одна й та сама людина, на кого відкривається, повинна бути в кадрі. І якщо в кадрі є хтось інший, або чиясь рука, або якась будь-яка інша підозріла інформація на думку системи, яка автоматично перевіряє, верифікація буде відхилена, і потім, можливо, навіть прийдеться писати в підтримку, а можливо відхилять взагалі відкриття. Це стосується не тільки ByBit, а в принципі будь-яких інших бірж, кошельків чи е, криптовалютних бірж, і тому майте на увазі. Ну і основний момент, який я хотів вам сказати, це те е, з приводу того, як не втратити ваші кошти при поповненні або при переказі коштів. Якщо ви заходите в розділ поповнення, як бачиш, тут є різні варіанти поповнення, але основна помилка, яку роблять дуже багато людей, коли ми натискаємо поповнення криптовалютою, наприклад, ю ес ді ті. Ось тут є різні е, типи блокчейнів, е, ще просто говорять мережі. Тобто, якщо ви вибираєте, наприклад, ті ар сі двадцять, поповнення, переказ е, криптовалюти потрібен, повинен бути саме через ті ар сі двадцять, тобто ви не можете скинути на ваш кошельок чи на кошельок будь-якої іншої особи крипту в іншій мережі, тобто через Ethereum або Ton, чи через Binance мережу. Переказ іде тільки через мережу Трона. Є, звичайно, міксери, через які можна переказувати кошти, але в більшості випадків ви ними не будете користуватися, ви будете перекидати крипту просто напряму з мережі Трона на мережу Трон. Тому е, майте це на увазі, тому що буває, люди думають, е, я беру кошельок, він в мережі Трона, а я просто скину з мережі Ethereum. Так не піде. Ваш кошельок в мережі Трона, в мережі Ethereum це просто чийсь просто рандомний набір цифр і букв, який там не відіграє зовсім нічого. На крайньому випадку це може бути дуже великий збіг, і в тій мережі номер вашого кошелька просто може бути схожий або такий самий на номер кошелька іншої особи, і просто комусь відправити гроші. І назад ці гроші практично нереально потім повернути.